Привіт, майстрині! Головним героєм сьогоднішнього відео будуть брюки з оцієї тканини. Поки що все йде по плану, так як я розповідала в попередньому своєму відео. Викрійку взяла з журналу Burda, третій номер за 2018 рік, модель 111.
Перезнімання викрійки і розкрій – то моя біль. Та думаю, багато хто з вас мене в цьому зрозуміє.
Вчора я встигла тільки розкроїти свої брюки, тому що в нас вимкнули світло. І сьогодні світла не було теж аж до обіду. Тому зараз його нарешті дали. Я хочу швиденько приступити до роботи, щоб встигнути зробити хоч щось, щоб ці брюки в мене довго не валялися. І найперше, що ми будемо робити, це дублювати. Я вже відклала деталі, які необхідно продублювати, і зараз іду на праску. Готово, всі мої деталі продубльовані. Хотіла показати, в бурдівських інструкціях деталі, які необхідно проклеювати, завжди зафарбовують отак от сірим кольором. Ну, це так, щоб орієнтуватися. Ще, якби я робила кишеню на задній половинці брюк, то треба було б продублювати і вхід в кишеню. Але я вирішила від неї відмовитись, тому тільки кокетки і вставки продублювала. Все. Тепер можна працювати далі. І найперше, що я буду робити, це передні оці бокові частини пояса буду пришивати до передніх частин брюк. Зараз кладу їх отак лицем до лиця, на 1,5 см припуск пришию і припуски заутюжу на деталь пояса. Отак от це має в мене виглядати. Це в нас готово. Шви я заутюжила на деталі пояса. До речі, викроювала я деталі все так, як було вказано в викрійках, зберігала дольову нитку. І так як тканина в мене фактурна, то виходить, що на самих штанинах лінії йдуть впоперек, я думаю, вам видно, а на деталях поясу вони будуть йти вздовж. Це я відкладаю і тепер буду приступати до обробки оцих от вставок і вшивання замочка. Детально показувати не буду, більш детально я зніму майстер-клас в Інстаграм викладу, а тут швиденько зараз все це зробимо.
Все, рамки готові, я їх вже заутюжила. Виглядає отак от з лиця і отак от з вивороту. Трошки не співпадає, але то не страшно, ми все одно його будемо зараз оверлочувати. От, зараз приметаю молнію на всякий випадок і буду пристрочувати. Вгадайте, що? Та-да-да-дам! Я знову без світла. Сижу зараз за такою чудо-лампочкою, водичку її поставила, от, і вона світить. Я не знаю насправді, як це чудо працює. Взагалі це акумуляторна лампочка. І працює вона десь 3 години. Але я її вчора вже трошки використовувала, і сьогодні світла настільки мало було, що я не встигла та й навіть забула її підзарядити. Тож надовго її не вистачить. <laughs> Що я буду робити тоді, не знаю. Добре, що хоч плита газова, то я зараз їсти приготувала. І все. Я би, звісно, віддала перевагу зараз благополучно брюки шити, а не оце сидіти так, як що попало. Але я думаю, ви мене розумієте, вся країна зараз так страждає. Що ж зробиш? Ну, не повезло нам з сусідами, не повезло страшно, звісно. Ну що ж, свої вихідні я тепер живу по графіку. По графіку віялових відключень світла. Тому зараз, поки світло є, треба швиденько вмикати софтбокс, щоб встигнути хоч трошки пошити і здвинути свої брюки з місця. Ну що, назаглажувала я щось, але хочу сказати, що оцей от угольчик виходить, ну, то я думаю, вам видно, страшно грубий. Як зменшити цю товщину, я не знаю. Тому зараз буду приметувати планку до штанин, бо шить просто відразу це дуже опасно.
Якщо на передніх половинках виточки розмоделювали і вони пішли в ту нашу вставочку, то на задніх треба їх оформити. Зараз ми цим і займемося. О, кіт знайшов викрійку. Мабуть, це теж буде одноразово. На фоні вже шумить, чуєте? Останню булавочку ставлю тут, де в мене закінчується виточка, щоб було якби обмеження. І шию. Так, мої виточки готові. Тепер я на всіх брючинах оброблю всі бокові шагові зрізи на оверлоці. Думаю, що цей шов сидіння також оброблю на оверлоці, бо інструкція пише, що його треба буде розутюжувати. Тому зараз все оброблю і будемо всі ці шви з'єднувати. Ну що ж, рухаємося далі. І наступний крок, згідно інструкції у бурді, це крокові шви. Тому я зараз складу свої деталі брючин лицем до лиця, сколю їх булавками і на машинки зшию. Оце якби не відео, я б навряд чи дивилася б ту інструкцію і шила так, як там пише. Швидше всього робила все інтуїтивно, як виходить у мене. Отак. Ну що ж, крокові шви я зшила, розутюжила. Тепер буду зшивати шви сидіння. Зараз також складаю, де вони там мої частинки брюк, їх лицем до лиця. І сколюю булавками так, щоб у мене оцей шов співпав красиво. Ми ж не китайщину шиємо, правильно? Якщо шиємо, то все має бути красиво. Так, тканина в мене не дуже складна, тому я не зметую, просто сколюю булавками, мені цього достатньо. Головне, не забудь, що припуск я робила 1,5 см, а не 1, <laughs> бо будуть тоді брюки великими.
Тепер я знову йду на праску. Burda радить до початку, бачите, тут починає заокруглюватися, до початку скруглення розгладить шви, розпрасувати, а тут потім заутюжить на ребро, тобто на одну сторону обидва шви. Зараз піду запрасую і покажу, що в мене вийшло. Показую. Виходить, частина шва у мене розпрасована в різні сторони, а далі тут, де ми сидимо, запрасована в одну сторону. І хотіла показати, як у мене зійшовся цей шов посередині, дивіться. Просто ідеально. Люблю, коли так. Наступний крок. Нам потрібно до задньої частини брюк пришити пояс. Цим ми зараз і займемося. Суміщаю серединку, сколюю булавками, суміщаю по боках. Ну, конечно, да. Давно у нас тут не було. Так, і цю частину буду розподіляти. Не, ну кіт, совість май. Шила я пояс, зараз буду припуск на шов заутюжувати вгору, точно так само, як ми це робили на передніх половинках брюк. Припуск заутюжений вгору. Пояс оформила, все красиво. І передній готовий. Тепер, по ідеї, треба було б зшивати бокові шви, але я думаю, що я спочатку їх наметаю і приміряю штанці на випадок, якщо мені треба буде внести якісь коригування в області бедер. Отже, після примірки виявилося, що 38 розмір на мене великуватий. Брюки так з'їжджають до рівня бедер, а не хотілося би. Хотілося б, щоб вони все-таки сиділи вище, там ближче до рівня талії, так як і має бути. Тому зараз я буду прибирати по 1 сантиметру по кожному із зрізів. Це буде мінус 4 сантиметри. В принципі, я думаю, це має змінити картину і допоможе мені досягти того результату, який мені потрібен. Зараз приберу, наметаю ще раз і поміряю. Якщо все буде ок, тоді можна зшивати. Отже, це лінія припуску, яка була, це нова лінія припуску, і в районі бедер вона сходить на ні. Зараз прометаю по новій лінії припуску і поміряю, бо, в принципі, в районі бедер мені більш тугіше не треба, мені подобається, як воно сидить. А в районі талії хочеться виправити трошки. Отже, четвертий день роботи над моїми брюками. Надіюсь, світло буде і я встигну сьогодні трошечки їх продвинути. Вчора я вже наметала їх по оцій новій лінії, яку відмітила.
Де воно там? Ну от, бачите, тут дві лінії. По цій другій набагато краще сидить, мені подобається як, в принципі. Тому зараз буду підрізати припуски, щоб не були вони такі широкі, лишнє зріжу, заново обметаю на оверлоці, і можна буде працювати з цією новою лінією. Також на внутрішньому поясі, от задній він у мене зі згином, і передній також. Теж треба не забутися оцей 1 см по припусках забрати, щоб внутрішня частина поясу не вийшла потім більше за зовнішню. Так що от, надіюсь, світло буде, і я таки встигну трошки продвинути свої брюки вперед.
Зараз з правої сторони я зшиваю боковий шов з самого початку і до мітки, де в мене має починатися розріз внизу. Ліву сторону поки не трогаю, тому що там має бути потаємна застібка блискавка, а я її ще не купила. Поки немає в мене блискавки, я показуємось внутрішнім поясом передні частини і задню сколола, і зараз припуски в мене 1,5 см, прокладу машинну строчку. І ці припуски розутюжу, розпрасую в різні сторони.
Я нарешті купила блискавку під колір моїх брюк. Тож п'ятий день шитимуться мої брюки. Насправді вони не такі складні і шиються набагато швидше, можна навіть за день їх встигнути пошити, якби не різні але типу роботи, вимкнення світла, тривоги, та і фурнітуру бажано б купити, звичайно, заздалегідь, щоб не було потім таких заминок. Так, зараз я вже поставила відмітку, де в мене буде закінчуватися молнія. Поставила відмітку, де буде закінчуватися моя розпоріжка внизу. І зараз між цими мітками прокладу з'єднувальну строчку, а потім приступлю до вшивання блискавки. Беру лапку для потайних молній і зараз буду пришивати.
Одну сторону блискавки пришила, тепер закриваю свій замочок і роблю відмітку на блискавці там, де має бути шов. Для того, щоб шов співпав, з другої сторони я деталь зі швом буду ставити якраз на місце відмітки.
Так, все, я пришила з іншої сторони також. Тепер зараз протягну собачку наружу. От. Кокетка в мене співпала. Тепер треба піти розгладити цей шов гарненько. І все. Тепер, я думаю, перше, що ми зробимо, це обробимо низ. Зараз я на оверлоку пройдуся по низу штанин, підверну на 4 см і оформлю розрізи. Невеличкі такі вони будуть у мене. А потім уже будемо мучитися із поясом. Ну, надіюсь, не будемо мучитися, але все одно там складніше роботи. Тому спочатку зроблю це, потім уже до пояса приступимо. Ну, як працює оверлок, ви знаєте. <laughs> Я обробила низ штанин на оверлоці, от, а камеру включити забула. Тому просто постфактум говорю. Зараз я роблю відмітку на 8 см по низу штанин. І до цієї відмітки я буду підвертати низ своїх штанин. Отак. Так, і тут у мене зійшлося. Так, розмітку зробила. Тепер що я роблю зараз? З лицевої сторони підвертаю низ до оцієї моєї відмітки. І прокладу строчку по моїй заглаженій, оцій заутюженій виємки. Це буде такий гарний оформлений край моєї розпоріжки. Потім це все діло так красиво вивертається. От. Тут буде прострочено і з лиця буде дуже акуратно оформлено. Потім, мабуть, ще строчку прокладу, відстрочку, для того, щоб, ну, в якості декоративного, ну і може для закрепки отутого, щоб не розірвалося. Хоча я сумніваюся, що воно там розірветься. В принципі, функціонального навантаження ця розпоріжка ніякого не носить. От я вже вивернула. Виходять такі дуже акуратні ці угольчики у нас. Лишається їх тільки приутюжить, це з вивороту, а отак от з лиця. Я до відмітки вже наколола свій низ, лишається тільки прострочити. Ну і декоративну відстрочку прокласти по цих розрізах. І штанини низи готові. Лишається тоді тільки пояс і все.
Готові. От такі розрізи в нас вийшли.
Такі угольчики акуратненькі. Приступаємо до обробки пояса. Це передня частина. Я отак от загинаю припуски на шви, приколюю їх, приколюю повністю поверху. Зараз зверху прокладу строчку прямо от по цих моїх загнутих припусках. Але спочатку краще припрасувати все гарно, тоді буде зручніше працювати. Так, я вже заутюжила для того, щоб розуміти, як воно приблизно буде. От, і припуски заутюжила ці, які будуть пришиватися, і на цю сторону обтачку заутюжила. Зараз отак розкладу, прокладу шов для того, щоб сформувати перекант, тобто припуск на шов пристрочу до обтачки. Отут трошки зріжу зайвої товщини, щоб не було такого страшного бутерброда в 10 слоїв тканини, там, ну, дуже багато. От. І тоді вручну пришию цей припуск. Так, вирізаю зайву товщину. От, щоб трошки тонший був наш бутерброд. Тепер можна буде загинати. Оцей хвостик замочками туди сховаємо всередину і припуск на шов отак пришиємо. Так, передня частина пояса готова. Я не хочу, щоб тут були які-небудь відстрочки, хочу, щоб він таким вільним і лишався. Тому отут посередині зробила закріпки до припусків. Ручні теж. І тут все гарненько позакривано. Отак от це зараз виглядає. Можна приступати до задньої частини пояса. На секунду відійшла і, будь ласка, прийшов помагати. Ну, чи мішать? Кіт. Так, тепер маленьку частинку пояса, та що до блискавки, до потаємної іде, буду обробляти. Зі сторони металевого замочка так само приколюємо, як і з тієї сторони, а зі сторони потаємної блискавки я тут заутюжила вже трошки припуск. І зараз блискавкою отак наче обійму. Отак от зі сторони потаємної блискавки я нею ніби обійняла припуск на поясі. І зараз так прямо прострочу.
З великим поясом роблю все те саме. Зі сторони металевої застібки загинаю припуск і приколюю. Суміщаю боковий шов, щоб там все співпало, наколюю по всій довжині, а зі сторони потаємної блискавки припуском і цією блискавкою ніби як обіймаю припуск на шов на поясі. І зараз зверху прокладу строчку. При вивертанні цей куточок з потаємною молнією виходить сам собою, так гарненько оформляється. От. І треба буде просто цей припуск пришити вручну до самої блискавки. Отже, маленьку цю бокову частинку я вже зробила. Попришивала акуратненько до блискавок нашу обтачку. Зробила перекант. На великій частині поясу також зробила перекант. <laughs> Так погано видно на цій тканині, але він там є. Але поки що не пришила до молній, тому що я хочу вставити в пояс резинку, саме в задню частину. Тобто оця передня лишиться така, як і є, чіпати її не буду. А в задню частину хочу вставити резинку, для того, щоб штанці трималися гарно на талії, ну чи ближче до талії, і не спускалися на рівень бедер. Я зараз думаю, що просто широку резиночку візьму і от до припуска шва, до молнії, отаково її закріплю. І в боковому шві також прямо до припуска шва пришию. Так, тут є, тепер біля блискавки теж так само закріплю. Мабуть, зручніше це було б робити, коли ще пояс не був пришитий, але мені ця ідея прийшла тільки зараз, тому роблю це вже зараз. Так, біля молній, біля замочків я вже позашивала все. Тепер в ідеалі, звісно, люкс-обробка була б, якби я отак підвернула і ручними стібками повністю пояс пришила. Але я <laughs> так робити не буду, я трошки лінивий спосіб використаю. Зараз наколю булавочками і з лицевої сторони отак от в шов прострочу по кругу, для того, щоб закріпити мою внутрішню частину пояса до моїх брюк. Я завершила. Тут трошки зборить, бо тут резинка, тому так, це нормально. З лиця от нічого не видно, а шов там є, якщо придивитися. Але загалом не видно нічого. З вивороту це отак от виглядає. Закріплено. Біля замочків все потаємним швом, ручним теж закріплено. Лишилося тільки зробити ВТО виробу і все. І от що в мене лишилося <laughs> з катушечки ниток. Це одна маленька шпулечка.
Все, готові мої брючки. Далі я вам покажу відео їх на собі. В моєму інстаграмі ви можете побачити фото, які у нас вийшли. Дякую за те, що дивились моє відео. Буду вдячна за вподобайки, коментарі та підписки, звичайно. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте українське і побачимось в наступному відео!